Молитва про прощення гріхів. Зібралася якось ранком котяча рада перед воротами. Там з'явився портрет їх злісного ворога Мурки на прізвисько Коза. Вона не була членом команди, проте поводила себе як господиня. Раніше вона жила в сусідньому дворі навпроти. Проте господарі поїхали, а там оселилися квартиранти. Мурка-коза, будемо так її називати, бо є ще й Мурка, яка вже давно проживає за цією адресою, за сумісництвом мати Пуха, який головніший за козу по праву народження в цьому дворі. Повернемося до Мурки-кози. Вона окублилася і навіть не спитала дозволу, почала наводити свої порядки, проганяти місцевих котів, господарів двору, ломитися в двері по їжу. Між нами більше ні в кого нема такого дару, як висіти на ручці вхідних дверей у будь-який час дня чи ночі. Тож зрозуміло, для чого зібралася котяча рада. Вони хотіли зрозуміти, за що їй така честь бути намальованою на воротах двору. Більш за всіх ревнував Лютий. Мурка його заспокоювала, типу, хочеш, я їй видряпаю очі. Скоріш за все, це Мурка-коза показала б, де її місце. Саме тому Лютий не розділяв ентузіазму Мурки. Пух закрив лапою очі, чи то від розпачу, чи від страху за свої ліхтарі. Мурка підійшла ближче до злісного портрету, щось її перемкнуло, і вона шмякнула по морді намальовану Мурку-козу. Зворотнього шляху не було, та й машини часу також. На портреті красувалася довга подряпина. Всі завмерли від несподіванки, а потім до них дійшло, що не козу-кішку їм треба боятися, бо коли автор побачить зіпсований портрет, то лозини отримають всі причетні. Що ж тепер робити? Лютий порадив молитися. Пух нагадав про одну таку молитву на письмовому столі господині. Вирішили, що будуть діяти разом сьогодні ж увечері. Діждалися, коли людина всядеться у робочих справах за стіл, потім підкралися втрьох і оточили об'єкт. Першим стрибнув на стола Пух, здійснюючи розвідку. Маякнув Мурці, що молитва на місці. Потім на коліна господині заліз Лютий. Йому це було дозволено з метою обігріву, бо постійно мучився ревматизмом. Але цього разу він відволікав увагу людини. Потім стрибнула на стіл Мурка. Вона впевнено сіла на папірець з молитвою і замуркотіла. Це виглядало дивно. Людина це відзначила, посміхаючись. Мурка посилила гучність своєї декламації. «Здається мені, ви щось накоїли», – промовила людина. Котяча рада поховала носи і очі в свої лапи. «Амінь», – останнє, що промуркотіла Мурка, сподіваючись, що їх Бог їм все пробачить.